Ми вас вітаємо, народ, на турнірі BroGGUA п'ятнадцять. Турнір називається Протиповітряна оборона.
Мгм.
Слава П П О. І...
Тому я би сказав, що в нас на п'яту мапу обов'язково кожен має грати з Панцерфаустом в другій зброї.
<laughs> Так, точно. <laughs> Я думаю, що дивись, у нас кожна карта — це супер крепка заруба, і немає такого, що прям один лідер всіх розвалює.
Так.
Думаю, всім комф- командам більш-менш комфортно. Це такий турік. Я, я його хотів назвати народний турнір, але потім передумав, тому що зареєструвалися.
Ні, так неправильно, треба було написати народ, замість букви Д ставити Т, і було б народний турнір.
<laughs>
Хто зрозумів, той зрозумів.
Мгм. Але я думаю, кайфово командам, кайфово. Ну, я, наприклад, дуже кайфую від цих, від того, що відбувалося на Імпалі, від того, що робив Росомаха, від того, що робила команда Eagle. Взагалі круто.
Ні, ну молодці, нормально там. Так, у нас що? У нас пішла розльоточка. Де там? Де там мої росомашки?
Росомашки.
Росомашки. сімнадцять п'ятнадцять. Я не можу, я нікого не бачу, я сліпий, старий вже.
Я тобі скажу, я тобі скажу.
Все, шістнадцята команда!
Команда Ігла пригає з командою Under Rockets на Нанчуан. Я думаю, там буде fight.
А, ну так, щось такі розльотних. Один на одного дивляться, намагаються вибрати будиночок, хто куди, хто куди.
Все.
Ой, зараз екзек'ютор, що полетять за цим? А ні, вони вже впали. Лутка пішла. Зараз fight буде на восьмому. Хто у нас? Your Lover. У Your Lover нокають, так, Джинсейн.
Пішло діло, пішло діло. Нанчан.
Все, Your Lover мінус. Пере...
Студента мінуснули. Лід...
Bad Boys, Bad Boys зараз буде, я так думаю, пробувати.
Лідера команди. Бедбой має відквитати це, забрати чіп.
Mm.
Але тут команди зустрілися по силі.
Ну він без армору, йому зараз буде важко пікати, але добре, що хоча б шолом є, принаймні, тому що без шолома грати неможливо, мені здається, десь в таких файтах одна кулька і все.
Ну, якщо, якщо ігли мають інформацію по Бедбою, то я скажу, що йому буде зараз не переливки. Але Саніно має збоку разом з екзек'ютором перекривати перебіжку, яка може статися.
Так. Угу.
Що в нас у екзек'ютора? Ну, нормально все, вже готовий до бою. Саньо теж, так що, мені здається, буде зарубка тут.
Там ще буде заруба на стадіоні.
Що у нас по мапі відбувається? Так, на стадіоні.
Там Ін'юа з Дорою на, стади... на стадіоні. І.
Але в них поки тишина.
І Корси з Украми можуть зіткнутися. Ігла на даний момент мають невеличку, невеличку перевагу. Валік, вийде, будь ласка. Подякував. Е, Ігла е, на даний момент мають невеличку перевагу, тому що їх четверо, але екзек'ютор підходить з боку
Так.
і може... Ні, він уже відходить, хоча він буде крутити максимально вухо Жестінайсу. Саніно, я так розумію, просто контролить свою позицію, хоче не дати перебігти е, частині команди до Бедбоя. Бедбой, наскільки я розумію, збирає інфу.
Ну так, хочуть затиснути, напевно, одного, щоб потім в три-три розігрувати буде легше, коли буде паритет по персонажу. Ну, по гравцям.
Так, так.
О, панцир є в екзек'ютора. Зараз піде жара. П П О в ділі.
Дивимося. Дивимось. Дивимось.
Що він туди? Ага. Отак він вирішив.
Дякую за підписку.
Не поп...
Попав?
Синька відлетіла, ні. Вона відбилася від стінки.
Не поп... Та, тепер, тепер про нього є інформація. Це Саніно вже настрілює з бритви? У них в обох бритви? Так я називаю ці ППшки.
Угу. Угу.
Бедбой досі як е, Джокер буде виступати, тому що, я так розумію, про нього команда не знає.
Але один перебіг, що ми зараз бачимо.
Так?
Хуяпау.
Хауп... Хаупау. Якщо Хаупау, то Юрчишин там б'ється з підсітом, його нокнув.
Ну як хаупау? Ну на якою мовою ти це прочитав? Ну давай будемо
<laughs> Ну мені цікаво.
вигадувати тут.
Мені цікаво, чи екзек'ютор...
Так, перебіжка йде.
Ой-ой-ой, Бро Джі Джі ю ей знищує команду Храм два. Нарешті! Нарешті команда Bro G G U A зробила чотири кіли. Ми будемо його називати Хаупау. <laughs>
Добре, як скажеш.
Машини нокають Авара.
О, пішла, пішла рубка. Ага.
Машини нокають Авара.
Бо тут екзек'ютор піджимає, так, Джастін Сейна.
Екзек'ютор. Дивимося за екзек'ютором.
Двері вже відкрив, підходить.
Жастін Сей...
Про Бедбойса, мені здається, зовсім інформації немає ніякої.
Я... Я також так думаю.
Ой-ой-ой, екзек'ютор помилився!
Боже мій.
Помилочка.
Боже мій, він не знає, чи можна його закрити. Ну, я думаю...
Помилочка. Кар- Карамбаса зараз забирають. Бедбойс Саньо, добре, одного забрали. У нас виходить два в три.
Саундс далеко.
Але забрали дідову косу. Діда нема, коса ще косить. Але її скосили, на, на жаль. Екзек'ютор вже вбитий. Мені цікаво, і чи є і інфа по Сонцю. По Сонцю немає інфи, він тільки що контролив Саніно.
Нема, нема, він далеко він біг. Мені здається, нема, да, вони навіть не дивляться його.
Але Бедбой, диви, дивиться за ним.
А, ні. Ні, чекай, чекай.
Дивиться.
Ну, але С- Саніно навіть не цей. Ну, не знаю. А, ще раз повторюю, будь ласка, мова спілкування в чаті Twitch, на- в чаті на Твічі українська.
Будь ласка.
Не змушуйте вас банити або таймачі давати.
Так, я зараз переключився трішки на Дору.
Відносьтесь з розумінням.
Хочу подивитися.
Добре, добре. Я подивлюсь поки що, що тут відбувається.
Да.
Сонце нокнули!
Соуса нокнули.
Два в два залишаються.
Боже мій.
Спина закрита, так що в них зараз цей. Вони знають, що двоє перед ними.
Соуса все-таки все, все-таки побачили, да?
Ну добре, тут сидять.
Він, мабуть, підходив.
Так, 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 він хотів пікнути, не вийшло.
Хочеться вже додивитися цей легендарний fight, тому що команда Eagle виграла минулу карту.
Його чекали.
Команда Under Rockets. Там Дора. Дора нокає другого, наскільки я розумію, ін'юашника Андрія.
Угу.
Дора сьогодні в ударі.
Команда десять для мене.
Чемпіони п'ятого турніру BroGGUA.
Їх двоє залишилось. Один.
Ін'юашників?
А, да-да-да.
Ну, це дуже сильна пачка ін'юа. І Дора так крепко грає. Горжуся хлопчиками. Ну тут іде бійка на витривалість між Саніно і Бедбоями. Слідкуй поки за ними, що в них тут буде відбуватися. Я подивлюся, що...
Так, сімнадцять п'ятнадцять переїжджай, добре, йду подивлюся, що там відбувається в цих.
Я поки подивлюсь за машинами. Машини настрілюють по Блек А Т Б.
Мені терміново потрібна табличка з людьми.
Блек, Блек А Т Б краш, крашиться в машини, Леслі нокнутий, Клінер і Саня фотограф. Вони вдвох будуть намагатися це вивести, але я думаю, що для них тут буде дуже не солодко. Саня фотограф лікується. Де тут машини, вони мають підходити.
Угу. Я переключився, дивлюся.
Тут два,
У мене все поламалося. Ні, все працює.
тут два воїна хочуть роз... розбити всю команду машини, але машини. Е, що там, що там?
А Юрчик за стінкою. А дрончика добрали.
Все-таки Ін'юа закрила Дору чи що?
Ну да, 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 да. Та там я ж тобі кажу, що там один залишався в них.
Боже мій.
Ну, в них залишався один, в ЮА залишалося двоє, вони забрали їх.
А машини ще з іншого боку настрелюють по храмам і по команді Ukraine.
Хм.
Команда Ukraine приїхала і уїжджає. Так, мені...
Так, добре.
Ці...
Блекі. А там далі заруба за зоною вже вони далі сидять. Як ми бачимо, Саніно.
Це мій... Ага. Храми нокають храмів. Буває.
Ну, це за минулу мапу. Що там хтось не стріляв по, по якимось, я не знаю, свої, не свої, не зрозуміло. Ну, мені дуже не сподобалося, да.
Команда Black ей ті бі ресає Леслі, тепер вони будуть втрьох. Команда машини підтягується, Ворон підтягується під Black ей ті бі, він може хаєшкою закрити максимальну кількість Black ей ті бі. Я думаю, так воно і буде, якщо він почує, але вони вже трішки розтягуються. Щас буде нок, щас буде нок, дивіться.
Ну, вс- ну і куди вони їдуть?
Ворон зажимає, але не вдало, не вдало. Він міг тут двох хоронити. Ой-ой-ой.
А що тут за перестрілочка?
Ворон нок-, нокає бітсушу з трьох вистрілів, але забирає цей point. Непогано. А що там Саніно, що та, що там Ікла?
Сидять?
Сидять, да?
Сидять два на два, в них там іде розцей.
Дивись трішки за ними, нам цікаво додивитися.
А, нокнуло, нокнуло Джастін Сейна, лишився тільки Хуапао.
Х-, Хоопау.
Хуапао. Хуапао залишився один. Проти двох, Саніно і Bad Boys. Bad Boys іде добирати Джастін Сейна. Саніно чекає зараз Хуапао.
Мурс нокає одного із... Ой-ой-ой, там же стіна добиває, да, походу? Ну і...
Да, да, його забрали, його ж нокнули і зараз от добили.
Поняв. Ікла ще живі. Команда...
Залишився один.
Один. Ну там крепкий fight.
Хуапао.
Саню фотографа забрали, все-таки Україна.
Угу, угу, угу.
Команда Україна.
Але двоє в нього живі. Кілер і Л- Лесле залишилися живі, да, від'їхали.
Леслі. Я так розумію, що команда Under Rockets не буде...
Добре. сімнадцять п'ятнадцять.
Я, я думаю, що ком-, що команда Under Rockets не буде закривати Хаупау, тому що вони вже не в зоні, їм би кудись переміститися.
Хлопчики живі. Так.
Боже, вони супер далеко.
А їм вони вже дуже, вони супер далеко. Ну вони помруть тут, мені здається, без сенсу, і вони навіть далеко не дійдуть.
Тут тільки нормальний шанс заресати на цій ресалці, а якої тут немає, блін.
Ну, транспорт.
Треба ресати, і хай вже воює друга частина команди.
М, не факт, що.
Так, тут, тут, тут нас нічого не чекає.
Добре, тоді вже нема що дивитися.
Так.
Так, ну одного із зібровів до.
Ну, тут такі беруть сімнадцять п'ятнадцять на Слеєра зараз їдуть.
Так, зараз подивимось.
Вони об'їхали отак зону, щоб заїхати з Данчинга.
сімнадцять. Угу.
І вони зараз Слеєра підловлять.
Бачу, бачу. Непогано. Так він соло на цій машині, розумієш?
Він соло, да, він соло катається.
Він перемикається на, на пасажира і стріляє, диви. Та електричку не обігнати, це все. Слеєр, вибач, але тебе висадять, висадили.
Але його тімейти десь Курчаш, він вообще, подивись, десь зверху біля цих з храмами стріляється. Точніше, храми по ньому стріляють, він в смоку живе.
Але як, як то красиво було, ця, ця погоня на електричці за багі. Пересів і закрив. Ну, команду Зібров просто розбирають. Один залишається кучер. Щас.
Та Ніно ще живий з Бедбойсом.
Саніно хорош.
Хуапао, бідолаха, шукає транспорт.
Команда Зібров розгромлена. Храми закривають команду Зібров.
А що Інюей? А, Інюей розрєсались на стадіоні, їх було двоє, вони розрєсались і зараз полетять.
І... І... Боже, в них ще і це є, да?
Да, і вони знайшли ще цей
Красавці. Закрили дору і, і полетять. Диви, Саніно ресає.
шок-контент.
Бедбой і Саніно заресали Тіму. Хаупау...
Теж.
Хаупау не заресав Тіму.
Хаупао вже все. В нього, ну, в нього шість аптечок, правда, він може бігти жити, але.
Так, тому...
Ну, хіба placement відігрувати.
Тобі... Тобі ж команда Under Rockets буде битися. Буде битися. Я...
Тараїль сидить, подивись в хліву знизу. Під сімнадцять п'ятнадцять.
Че?
Один. <laughs> Що він тут забув?
<laughs> Так, Раїля не знайшов, дивлюся за...
А сімнадцять п'ятнадцять їдуть як ці, як прошники, блядь.
Та й...
Ой.
Та?
Е, вибачте.
<laughs>
Е, цей, ну просто о- окремо роз, роз'їжджаються, сплі, спліт такий в них.
Так вони і є прошники. <laughs>
А, поняв.
Так, Укри троє. Ну, Україна, команда Україна троє. Команда Машини четверо.
Куди Нівей, мені цікаво, впадуть?
Та вони вже впали. Вони знизу карти, бачиш? В самому низу карти.
Що?
В самому низу карти.
А хто це двоє летить ще?
Вони ж летять. І, і...
А як так вийшло ж?
А що вони?
Двоє знизу, а двоє летять?
Мають два, два, дві ресалки, два парашута цих. М- м-
А, бо вони ж четверо там чи, чи, чи а, вони по двоє пригнули. Напевно, щоб двоє знайшли спочатку спот, а двоє потім залетіли, да?
м- можуть собі дозволити. Можливо, вони.
Нічого собі, але це Mind Games.
Можливо. А там, там же ж на цьому, на стадіоні, можливо, є магазин чи немає? Ні, нема тут магазина.
Ти мені скажи, як Ковалевич збирається в зону заходить? По воді?
Він, він може по воді ходити.
Це ж Ковалевич.
Ой, і я, я про храмів говорю. Я подивився на Ковалевича, а дивлюсь на храмів. І там Декс-екзек'ютори.
А, з цієї, цієї сторони.
А екзек'ютор падає прямо на людей.
Так, диви, там екзекютор падає.
<laughs> Ну все, ГГ.
Дивись. А де він? Він зверху?
Пах, пах.
Він зверху?
В небі, да, да, він летить. На парашуті.
Та, така перспектива була. Але я думаю, це
Ой, о, пах, пах, пах. А, нема стрільби? Ні. Ой, попали.
цікаво, цікаво. Та, та мені кажеться, здається, що зараз екзекютор візьме.
сімнадцять п'ятнадцять таким сплітом стоять, просто вони зайняли тюлінг і стоять тут на пригорках ще по одному, тупо контролять все, що видно.
Зараз. Екзекютор бере авт, е, автоматичну пушку і нокає.
Росомах. Да-да-да-да.
Він, він, він не дасться просто так.
А він нокнув?
Да, він нокнув, він взяв пушку.
А.
Його пішли пушити, він добиває одного, нокає другого, це неймовірно. Він дорозбирає команду Храм.
Але хто? Це цей Your Lover, а не цей, а не Executor.
А, то це студент, це студент. Красавчик. Боже.
Нічого собі.
А я думав, це екзекютор. Просто двоїх.
Executor. Я дивлюсь на Executor, там він полетів далі напівмертвий.
Хлопці кажуть, easy kill, easy kill, біжим, біжим. Раз, два, і все. Немає.
Так, Лоніс сімнадцять п'ятнадцять збирає інфу по командам. У них спліт про такий жорсткий, але він один. Зараз на нього ціла команда вийде, то і пора вертатись, тебе зараз підловлять, чоловіче.
Студент відходить, студент відходить з того файта. Студент відійшов, по ньому стріляють.
Вдалося йому, та? А, ні, ну може і не вдалося.
Ні, відійшов, відійшов. Я, дум... Я думаю, що він зможе відійти.
Я думаю, доберуть. А, ні, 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 там, там цей.
Погоня, погоня. Ну, якщо в них є снайперки, то може й доберуть.
<clears throat> Їм тільки треба за рельєф вийти. От, оп, оп, оп! Не стріляють.
Бачать, бачать, бач.
Бачать, але... Ну все, все, да, все.
Ай-яй-яй, студенти забрали. Але як то красиво було, два ноки з дефолтною пушкою.
Все, все, все.
Так, перемикаємося кудись на fight. Ой-ой-ой, тут Саніно. Я не поняв, Саніно, походу, сам себе... Ага. Саніно вирішив не йти нікуди, да? Правильно?
А, вони собі, вони вирішили взагалі нікуди. А що вони, що вони роблять?
Наскільки я розумію, що Саніно вирішив, що він не доїде до зони і просто сам себе нокнув хаєшкою, щоб не давати поінти.
Добре, дивимося last зону.
Бедбой, Бедбой зробив. Бедбой зробив те саме. <clears throat> Див, дивлюсь за Ковалевичем і Токсиком, і командою BroGGUA.
Угу. Добре, дивлюся.
Мають чотири кіли, стріляються з корсами. Мають непогані позиції.
Ну як непогані, їм в зону треба заходити, а в них е, поле перед, перед ними.
А ти... Е, Ковалєвич нокає Камаху із команди, що серйозно?
А, а що, серйозно?
Що, серйозно? Чотири кіли. <laughs> У них справа команда що серйозно, а попереду команда Корси. Їм треба якось переміщатися.
Але й куди їм іти? Їм, ну їм іти на що серйозно, да? Бо вони нокнули тут. Але треба зараз, я сподіваюся, він рєсне його.
Ну, вже, вже пізно, вже пізно. Зараз буде рис.
Ну, Баквел біжить рєсати.
Маші... Машини нокають Леслі.
Він не встигне. Токсик їде, зараз його приймають, да? Висаджують? Ні, він не зміг, не, за-, не заснув, ну все.
Боже, куди я перемкнувся?
Мінус команда Ковалєвич, вони забирають його, да? Ну цього, Баквела. Що це за команда? Попов.
Токсика нокають, добивають.
Ой-ой-ой, яка помилка просто!
А... Ковалєвич за...
Віддали людину на рівному місці.
Ковалєвич забирає.
А один втікає, дивись. Містер Мувіс просто на педалі тиснемо, поки команду вбивають.
Ніс... <laughs>
Я Форест Гамп.
Але Велек настрілює по команді Броджі Юану, типу, прикриває, молодець.
А, і Росомах, все, да?
Рос... Росомаха мертвий, Розі нокнутий. Машини тиснуть.
Розі нокнути. Що це за спліт? Ну ладно. Билися як леви, але стояли раком.
Двоє, дво, двоє, двоє з машин нокнуті.
Получається, сьогодні така.
І двоє живих із команди сімнадцять п'ятнадцять іде пуш. Лоні буде кидати хаєшечку. Дивимося за хаєшкою.
Блін, як тобі зручно, що в тебе зліва всі команди підписані.
Та в мене все красиво.
Де все красиво, а я сижу як просто, ну, в мене мозок кипить, знаєш.
<laughs> Отак, отак, це, це, це знаєш, посвята, посвята.
Ти намагаєшся запам'ятати всіх.
Побожки нокають. Тут дві сильні команди машини сімнадцять п'ятнадцять розбираються.
Побожки. Ну да. Ні, ну сімнадцять п'ятнадцять вже нема.
Роз... Ще є, ще є.
А, один на один. Один на один.
Лоні. Лоні живий, буде, буде, буде дивитися, чи зможе він? Кидає хаєшку, хаєшка під...
А його обход... А він не знає, що зліва ворон іде.
Лоні контролить.
А ну кар, не ворон, ворон, кар, кар, давай, щоб тебе почули.
<laughs> Ні, Ворон це сильний воїн, має чотири кіли.
Ну, та я бачу, бачив, минулі, на минулій карті непогано теж стріляв.
Взагалі, Взагалі машини, диви, мають одинадцять кілів, це дуже крепко.
Ну, машини це машини, ти розумієш?
Та я знаю, я знаю, це маш...
Ну, тут, тут фра... навіть одна назва вже про себе говорить.
Правильно казати мащени, мащени. Поняв?
Ма- Мащене, мені здається, за це якесь заборонене слово.
Через Є. Мащени.
<laughs> Засуджую на всякий.
Я думаю, маш... мащени... Я, я дивлюсь за мащени, за вороном.
А ну, Лоні, переігровочка буде, ну давай, леви.
Давай, ти, ти за Лоні, а я за Ворона.
Так, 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 так.
Ворон відкидує смоки, відходить трішки назад, запутує суперника, бере якийсь лут, можливо, хаєшки, має дві хаєшки, взяв дві флешки, має чотири смоки і один молотов, дві, два енергетики. Кидає гранату, я думаю, кине гранату невдало. Лоні має більше інформації, сидить під смоком. Ворон не знає, де його супротивник, і це його збиває з пантелику.
Так, він вже починає наліво, направо, вже побіг в зону, він... Він вирішив втікнути від файту, але йому зараз цей.
Що, серйозно?
Зелена команда. Велект, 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 це хто?
Це що серйозно? Команда що серйозно?
Що серйозно?
Ніс...
І... Вони, по- він почув його.
Почув.
Вони почули один одного, мені здається. Так, бо ворон не біжить далі.
В...
Чекає. Хілиться. Все, помер.
Лоні відходить.
Ворон помер. А Лоні живий! Я виграв один нуль.
Так, так.
Їдемо далі.
Їдемо.
Богдане, одне пиво від вас.
Але ж то, але ж то не чесно.
Безалкогольне.
Бо...
Що, не- яка різниця? А хто, з- а, і- хто зараз грає чесно?
Але є одна гарна новина. Команда Bro джі джі ю ей троє, троє на базі.
Ой-ой-ой-ой-ой! А що робить Лоні мінус два? Як це було?
На машині, на автомобілі просто.
На машині сам! Вони хотіли його розстріляти, він просто драйбайнув їх.
Тра-та-та. Та це просто. Боже мій, твій Лоні вообще бере всі, все, що може.
А ти думав, ну бо це сімнадцять п'ятнадцять, це львівське, це леви.
Так. Тут команда ін ю ей крепко настрелює по курсам, підходить.
Культурна столиця України.
Дивись, от є засланий козачок.
Пацани в шоці.
Подивись, подивись.
Стояли собі фулкою.
І, і вже не стоять.
Ну, помер, добре. Та н- але стояли фулкою, і, і, і що сталося?
<laughs>
І стався Лоні.
Засланий козачок, який казав з команди ін ю ей, нокає Ярчика. У них тут буде файт між корсами
Угу, угу.
і ін ю ей.
Але в них там лишилось, що в них там лишилось? три в два. А, три в один, все, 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 три в один.
три в два. Підсід залишається. Має гарну пушку?
Варч один лишився.
Ні, нічого не буде. Нічого не буде нічого.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Нічого. Хоча він має інформацію, його нокнутий тімейт.
Ну, Сайфокс його обходить. Ой, ой, та куди ж ви?
Ну. Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой, одне хп.
Підсід хорош! Ще один підходить.
Та нагріли б якусь.
Ні, ні, не співай, не співай, на жаль, на жаль. На жаль, ін ю ей воскресли із пеплу і закривай.
Найс, все, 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 все.
А скільки в них взагалі кілів? Вони мають дев'ять кілів, це...
А Ковалевич вже, Ковалевич вже, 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 вже на них побіг.
А диви, Десган нокає ком...
Подсосчик, подсос.
команду Укр, Ковалевич настрілює по ін ю ей, нокає.
Спліт, привітаємо.
Привітаємо Ковалєвича.
Так.
Мені здається, вони тут забирають, ні?
десять кілів. Зверни увагу, нарешті. Мої хлопчики, горобчики ло- роблять добрий вечір.
<laughs>
<laughs>
Ну все, мусиш їх привітати, мусиш їх цей похлоп, похлопати їх.
Топ два, топ два, це... Диви, це, це топ один, Ковалєвич бере топ один.
топ один, топ один, топ один.
Ковалєвич і команда.
Вітаємо Броджі ЮА. Сюди!
Сюди ту красу, да?
Ну?
Ковалєвич настрілює із...
А що ви думали, що ви, що ми свій клан нормально не відстоїмо?
Бо... Боже мій, ти бачиш, як він стрельнув? Він, він, він на ходу нокнув.
Я бачив, я бачив це.
Ковалєвич легенда.
Сюди.
Легендарно. Остапе. Він...
Диви, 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 який. Ой, пішов, пішов.
Боже, та це ж кіберкоклета.
Він в праймі, Ковалєвич в праймі.
Реверс просто перевіряє, де є teammate, виїжджає за зону.
Хаєшечками рішив, рішив нокнутого добрати, щоб вже було спокійніше. Все, вони три в два, три в два.
Я, я так розумію, Коля хоче просто задавити <laughs> останнього.
Так.
Є інфа, є інфа. Я думаю, Коля мо...
Він зараз смачком тупо їх зажа-, за-, задусить просто, бачиш?
Та.
Так, смачок, і, і підходимо, і підходимо, і підходимо, так?
Коля закриває останнє.
Все. Ой-ой-ой!
Бро Джі Джі ю а, перший топ один.
Сюди!
Перший топ один.
А ви думали, це не просто слова.
Тисячу... тисяча вісімсот двадцять дев'ять урона від команди Бро Джі Джі ю а, яка вперше, вперше виступає у нас на турнірі і бере топ один.
А головне, що кілів нормально.
Горжуся своїми хлопчиками.